Доброго дня, мої любі малята! А відгадайте загадку. Котилося котильце, котильце барильце, то вище й вище, то нижче й нижче. Закидало у віконце золоте волоконце. Що це, діти? Ну, звичайно, що це сонце. А що таке сонце? Це небесне світило, яке воно нас зігріває. А якої воно форми? Воно кругле, сонечко наше. А кому сонечко дарує свої промінці? Всьому живому на планеті, людям, рослинам, тваринам, так? А коли ми бачимо сонечко? Ми його бачимо вдень. А де воно прячеться вночі? Воно прячеться за горизонтом. Розстелений кожушок, на нім посіяний горошок. Про що ця загадка? Ну, звичайно, це небо та зорі. А як ви догадалися, що це небо та зорі? Так, тому що небо як велика скатертина, а зорі схожі на горох, який на ньому розсипали. А на що схожі зорі? Зорі схожі на далекі ліхтарики, на крапочки, що горять, на іскорки. Зараз на дворі світло, сяє сонечко на небі. А згадайте, коли вчора ввечері ви йшли додому, то бачили на небі зірочки. Яким було небо? Чистим, так, блакитним, темним, потім темно-синім, тому що сонечко сховалося за обрій. У баби над хатиною висить хліба скибина, собаки гавкають, не можуть дістати. Це загадка про місяць. Скажіть, будь ласка, а на що схожий місяць? Спочатку він круглий, схожий на цілий апельсин, да? Потім стає схожий на скибочку апельсина, а потім стає все тоншим і тоншим і стає тільки схожий, наче на шкірку від апельсина. Так, місяць змінює свою форму на протязі місяця. Ми не завжди можемо бачити його повністю. Він спочатку маленький, тоненький, мов серпик, а минає час, і він стає круглішим, а потім зовсім круглим. Так?
Океани й континенти, гори й ліс, міста й поля. Це, малюк, твоя планета називається Земля. Так, а скажіть, будь ласка, якої форми наша планета? Вона кругла. Якого кольору найбільше на нашій планеті? Так, блакитного кольору. Яка у нас планета? Можна сказати, що вона блакитна, так? Блакитна планета. А ще вона кругла. Ще що можна сказати? Що вона родюча. Ще яка наша планета? Багатолюдна, тому що на ній живе багато людей. Так? А ще можна сказати, що вона зелена, тому що на нашій планеті багато лісів. Так. Діти, а давайте доберемо до цих предметів слова ознаки. Це слова, які відповідають на запитання який. Яке сонечко? Яскраве, кругле, гаряче, велике. Так, ще яке воно? Тепле сонечко, так, лагідне. А місяць який? Круглий або худий, гарний, яскравий, нічний. А можна сказати, що він ще й рогатий. А які зорі? Яскраві, так, нічні, загадкові, космічні. Так. А розкажіть про нашу планету, як вона називається? Вона називається Земля, так. Хто на ній мешкає? Люди, тварини, так, ростуть різні рослини. А давайте складемо речення. Погляньте, на першій картинці зображений хлопчик, який дивиться у телескоп. Давайте складемо про нього речення. Хлопчик дивиться у телескоп, так? Що ще можемо сказати? Хлопчик побачив далекі зорі. Ще можна яке сказати речення? У хлопчика великий гарний телескоп, так? На небі яскраво сяють зорі. Так, погляньте, а на другій картинці у нас ракета, яка летить в космос, так? Як можна сказати речення з цієї картинки? Ракета летить у космос. Так, добре. Ще що можна сказати? У ракеті летять космонавти. Так, а тепер продовжіть моє речення. Місяць один, а зірок багато. Місяць один, а зірок багато. Місяць схожий на скибку хліба, а зорі А зорі схожі на іскорки. Так. Давайте пограємо ще в одну гру. Я буду називати слова, а ви спробуєте сказати навпаки. Великий, маленький, швидкий, повільний, далекий, близький, легкий, важкий, сміливий, боязливий, високий, низький. Так, діти, а погляньте, давайте пограємо ще одну гру, називається вона «Один багато». Наприклад, метелик один, багато метеликів. Повітряний змій, а багато повітряних зміїв. Космонавт, а багато космонавтів. Літак, а багато літаків. Зірка, а багато зірок. Ракета, а багато ракет. Дощ, а багато дощів. Повітряна куля, а багато повітряних куль. Молодці, малята, я сподіваюся, що ви добре впоралися з моїми завданнями. А на цьому наше заняття завершується. До побачення, до нових зустрічей!